Привіт, друзі! Он уже мій куньядо приїхав. Зараз їдемо на рибалку. Ще з роботи не уволили, поки щось попрактикуюсь, чи можна мені без роботи вижити. Ось удочка, плита беремо. Зараз вирушаємо. Приємного перегляду. Друзі, останні два тижні видалися дуже тяжкі проблеми з роботою. Там ви бачили попередній випуск, я там побився на роботі, і зараз така неопределенність, чи будуть мене звільня... звільняти, чи ні. Зараз виясняють, там, я вже балакав там з начальником, з цим хлопцем, з другим, я не знаю, чи, чи вони балакали, чи ні. Ну, йдуть, коротше, розборки зараз, непонятно, що буде. Такі дуже емоційні видалися складні дві неділі ці. Вирішив на рибалку з'їздити за селом у нас, порибачити трішки, віддох-, віддохнути. Зараз чотири дні виходних, я думаю, буду тільки вдома отсипатися, оце на рибалку з'їжджу і буду відпочивати. Друзі, я хочу сказати спасибі за слова підтримки. В попередньому відео дуже оставили багато коментарів. Це дуже, дуже допомагає мені зараз. Тому хочу вам сказати велике дякую. Коли я створював цей канал, то навіть і не уявляв, що я знайду так багато однодумців. Це дуже надихає, дякую вам. Зараз закидаємо удочки і будемо чекати. Надіюся, що то спіймаємо, потім хочеться зварити уху. Ну, я думаю, у нас все, все вийде. Зразу приїхали, були там іспанські рибаки, гаєгоші. Ну так у них нічого щось то не клює, стоять тільки на нас дивляться. Зразу закинемо на кукурудзу. Якщо не буде клювати, то ми, хлопці, не прості, зараз попід кирпичами, там попід бревнами пошукаємо черв'ячків. Я думаю, короп від черв'ячка не відмовиться. Треба проявляти смикалку. Якщо не, не будеш проявляти смикалку, це так везде, і не тільки в рибалці, а й в житті. То все, хана, смерть, то зразу вже можна помирати. Здався, значить умер. Це таке в мене головне правило по житті. Акуратно не бо дощ іде. А я ще вас хотів запитати. Ви після стресу, як ви відпочиваєте, яка у вас отдушина, така чим ви там любите займатися, що вам допомагає справитися в тяжкі, в тяжкий час? Вже пройшла годинка після того, як ми закинули вудки. Так що час шукати черв'ячка. Зараз будемо наживляти черв'ячка, і я думаю, може що тоді клюне.
Щоб видно було його.
Потім ще на підемо пошукаємо.
Якщо що, якщо клюватиме, то пошукаємо ще.
Ого, бризкає.
Нормально. Трошки кашки добав.
Так, друзі, це перше клювання на черв'ячка, черв'ячок работає. Вон уже галісійські рибаки вже пішли на, на полдороги стали, роти пороззавляли, в шоці стоять, дивляться. Мотає.
Ого, чуваки вилупились. Дуже здорове що-то. А? Йому треба дати подихати трошки. Сейчас попробуй доверху його. Черв'ячок работає. Пробуй дуже акуратненько.
Я кидали приостановив.
Ага. Хочу чуваков снять, що не любиться. О, ну ну. Хорошенький. Надеюсь, будет все хорошо. Главное, без резких движений.
Там заведи включу.
Маленько, спокойненько. Воздух удихнув, все.
Зараз задурмани голову йому. А.
Лапоть, по-моему.
Хорош.
Ого! Ни хрена себе, блядь.
Карпа, ну.
Карпа!
Прям здоровий.
Город.
А вони карпу.
Черв'ячок, треба ще шукати черв'ячка.
А вони карпу не хочуть.
Вони карпи і ловили.
Треба ще черв'ячка шукати. Здоровий, скажи.
Да. Полторашка. Ого, я нормально зацепився.
Твою мать, Ігор, будеш тянуть? Ігор!
Тоже черв'як? Ні.
Жор начав. Ого! Оце там хлопець! Там мутант!
Давай, давай.
Ого, Ігор, там дуже щось здорове. Я не можу.
Хай трошки погуляю. Переходимо в ту сторону.
Да, він туди пішов.
Ні, це кукурудза. Там гігант.
Ну, тут теж таке.
Друзі, у нас вже зразу друге клювання, пройшло буквально дві минути, і вже зразу друге клювання.
Яке воно там здорове.
Вони іспанці вже роти пороззявляли опять, вже наполовину двері відкрили, вже тепер не розуміють, чи їм їхати додому, чи далі лови, думаю, думають, це що, що це за румуни приїхали такі. Це ще більше. Воздуху, воздуху попий.
Не дурачок.
Чуваки в шоці там стоять. Yes! Ні хрена сі на суха. Поменшеного.
Ой, бідненький.
А як так може бути?
Крючок в пузі.
А ні, це цей. Ого, заковтнув. Ч-ч-ч. Так що на кукурузу работає теж.
Ну, черв'як, подиви, який, який там жирний цей попався. Ух, невралгія стрельнула.
Я не знаю, як достать крючок, блядь. Він заковтнув його жорстко, блін.
Я б казав, що жопа стрельнути. Огонь сильний. Ось так, друзі, зараз будемо їсти наваристу жирну уху, зараз буде смалець по бороді текти. А іспанці, он, бачите, видержки немає, вже поїхали цицьку смоктати. Бачите, ось різниця, яка між українцями і іспанцями, отакої. Друзі, мені оце цікаво, взагалі на світі є такі люди, кому не подобається їсти на природі. Я думаю, всім подобається їсти на природі. На природі. Це не якісь там мишленовські ресторани чи ще якесь там. Це ніхто не, це нічого не сравниться із тим, як класно поїсти на природі, там салка, там ухи зварив, там, там шашлика пожарив, це вже взагалі там топ. Та раз не можна блюда готувати, делікатеси такі там картошки запекти, та що хочеш, все на світі можна робити. Друзі, я оце дуже люблю такий активний відпочинок, так як я вже не п'ю десять років, то це дуже йде на користь, так на природу поїхати. Багато є варіантів відпочинку, комусь на природу, хтось там займається, в спортзал ходить. Багато є різних видів відпочинку, так що не зациклюйтесь тільки на роботі, відпочивайте, життя дуже прекрасна. Друзі, я вам так скажу, дуже добре, що іспанці поїхали, а то б їхня нервова система не витримала б зовсім. Тому що зразу риба, риба чиститься, морковка кришиться, картошка кришиться, там усе шкварчить, жариться, печеться, рибячі голови літають в сторони. Ну я вам чесно кажу, те б іспанці не витримали б такого, вони, вони так уже думали, що це за анімали, так під'їхали прямо до води, приїхали на Опелі Астра. Ось так просто зібралися, поїхали, думали, нічого не піймаємо, так як погода, бачите, так не особо, так похолодання опять прийшло, це Галісія, бачите, я вже казав, тут клімат міняється, вже вроді неділю назад було сонечко, все хорошо було, а зараз бачите, ну так зібралися, ще дух авантюризму живе, ще не зовсім старий, як бачите.
Це рибалка, це класно. І мене ще зрення підсідає. Я ще хочу поплавочну удочку попрактикувати. На поплавок ти концентруєшся глазами і дуже хорошо тоді зрення восстанавливается. Так що я думаю, ще будемо багато виїздів робити. Ще ще уху покушаємо. Так що дивіться до кінця ще, бо я думаю, дуже багато всього цікавого.
Ого.
Сейчас дам подишати йому.
Хорош. Аж чорний, блядь. Пузатий теж.
Ого, глянь, катушку розматує. Це більше, Ігор, я думаю, буде.
Ходь до мене.
Да, спробую, Ігор. Він дуже сильний.
Десь такі, як був.
Да больше.
Ну, трошки більше.
Больше, больше, ти що? Друзі, я вам так скажу, знаєте, в чому секрет успішної рибалки? Це не, не, не потрібно на щось розраховувати. Коли ти їдеш, і тебе багато ожидань, там, ти ніколи нічого не спіймаєш.
Вид имеется.
А коли вже наче вже не надієшся там на особу, просто там наслаждаєшся природою, то потім вже як починаєш закльов, і все у вас хорошо.
Забирай доступ.
Ось уже три рибинки поймали.
Ставим.
Одна, одна десь два кілограми і дві десь по кілограмчику. Я думаю, що це ще не кінець, і ще в нас ще піймаємо якогось монстра. Хотіли би така монстрика на дев'ять кілограмів, тут є такі гіганти. Я думаю, я його так спіймаю ще колись.
Це буде.
Друзі, мені приємного смаку, а ви напишіть в коментарях, що ви останній раз їли на природі. Мені дуже цікаво. Я б дуже хотів, щоб зараз всі глядачі скуштували зі мною цю уху. Друзі, смак неймовірний, я не можу описати це словами. Це, це таке, що я не можу передати це словами. Це що то з чим-то.
Пузатий капець. Ну блін.
Ось, друзі, я ж казав, що ще не кінець. Ось ще один хлопчик попався, дивіться, який.
Я снимаю, снимаю.
Це вже четверта рибка. Оце пошло, жор начався.
Бачу, воздуху.
Не тільки в нас, а й в риби. Такий, як перший, да?
Капець пузатий.
Не подимай, бо поламається. Такий, як перший.
Жив пострахи. Я б не сказав би. Ти перевертала вже, да?
Рибка ловиться, сальце жариться.
Ух, уха їсть, я пішов їсти. Роз'їб.
Я даже не хочу перекидати.
Роз'їбав.
Перекидав.
І так, друзі, вже потихеньку збираємо вудки, вже ситі, що вже рибку ловити, вже брюха набили, вже, що вже, вже всі наїлися, попили водички. Ще б було б, звісно, хорошо взяти каструльку до чаю заварити, але чаю не взяли, якось не подумали. Зараз вже будемо збиратись потрошку. Мені ще подобається ловити, коли конкуренція є. От тоді іспанці, іспанці стояли, мені дуже так конкуренція подобається конкурувати. А то вже трошки вже мотивація впала вже сьогодні ловити. Ну це вже, бачите, кров вже пішла в желудок, в основному вся вже. Поспати хочеться, помитися, якийсь серіальчик ще на вечір з жінкою подивитися. Та і вже відпочивати вже на Пасху, завтра будемо паски пекти. З наступаючих всіх Великоднем, щасливих вам свят. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо випуск вам сподобався, можете поставити лайк, мені буде дуже приємно, це мене мотивує знімати відео ще. Всіх обіймаю. І пишіть коментарі, я всім відповідаю.